Канал «На свій смак» вітає вас! Смажимо оладки на кефірі з кисломолочним сиром. Такі оладки виходять дуже пухкими, в міру солодкими та пишними. Важливо, щоб усі інгредієнти були кімнатної температури. До яєць додаємо дрібку солі, дві столові ложки цукру, а хто любить солоденьке, то можна ще й третю. Перемішуємо до однорідності. Слідкуємо, щоб цукор розчинився. Вливаємо чотириста мілілітрів кефіру та додаємо триста двадцять — триста п'ятдесят грамів борошна. Кількість борошна вказую приблизно, тому що у кожного борошна свої поглинаючі властивості. Коли все вимішали до однорідності, додаємо сир. Ще раз усе перемішуємо. В кінці додаємо одну чайну ложку харчової соди. Перемішуємо і готове тісто залишимо на десять хвилин відпочити. Готове тісто виходить густим, важко стікає з лопатки. У розігріту сковорідку вливаємо олію, нагріваємо її та викладаємо тісто. Смажимо оладки на середньому вогні до золотистого кольору з двох сторін. Смакуємо із задоволенням. Нехай все вдається!